Мистецтво Караваджо сповнене тіней, жорстокості та психологічної напруги. Він був найпопулярнішим і найсуперечливішим художником своєї епохи, радикальним митцем і нестабільною людиною. І він помер у вигнанні. Це історія про одного із перших бунтівників у мистецтві. Мікеланджело Мерізі да Караваджо народився тисяча п'ятсот сімдесят першого року в Мілані на півночі Італії. Там він і здобув початкові навички художника. У світі італійського мистецтва на той час домінувало те, що пізніше було названо маньєризмом. Маньєризм був реакцією на високе відродження, коли легендарні митці, такі як Леонардо, Рафаель та Мікеланджело, як здавалося, довели мистецтво до досконалості. На зміну їхній грації та гармонії прийшла велика театральність, хаотичні композиції та видовженість людських форм. Але цей стиль був незграбний, він не приваблював Караваджо. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому році він втік із Мілана після того, як нібито вбив людину. До Риму він прибув без жодної копійки і вступив до майстерні Джузеппе Чезарі, яка масово виготовляла картини із зображенням квітів і фруктів. Але Караваджо був амбітною людиною. Він залишив майстерню Чезарі в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році, щоб розпочати власну кар'єру. Того ж року він написав картину «Картярі», що вражає своїм реалістичним зображенням сцени із повсякденного життя. Картина одразу ж здобула успіх, з неї було зроблено п'ятдесят копій для подальшого продажу. У цьому було щось незвичне, адже в той час, як мистецтво Ренесансу та маньєризму демонструвало ідеалізований реалізм, Караваджо цікавився тим, який насправді вигляд мають люди, незважаючи на те, наскільки вони є простими чи скромними. Саме так він зображував релігійних діячів, і це викликало багато критики.
Караваджо також наділив своє мистецтво надзвичайною емоційною насиченістю. Можливо, це віддзеркалення його власної пристрасної натури. Емоції в мистецтві не були чимось новим, але вони рідко коли зображувалися з такою силою. Це був не просто фізичний реалізм, а це був психологічний реалізм. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли його популярність швидко зростала, Караваджо отримав протекцію багатого кардинала Дель Монте, для якого він намалював святого Франциска Асизького в екстазі у цьому ж таки тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Тут розкривається ще один елемент, який визначає творчість Караваджо – майстерне використання світлотіні. Світлотінню називають контраст світлого і темного у живописі. Це була добре відома техніка, але Караваджо підніс її на новий рівень. Він огортав свої сцени густою тінню і ощадливо використовував світло, не залишаючи нічого між ними. Цей стиль отримав назву тенебризм. Рим був середовищем, де панувала конкуренція, але наприкінці тисяча п'ятсот дев'яностих років Караваджо помітно вирізнявся з-поміж інших художників. Його новаторські картини існують у власному світі, беручи добре відомі сюжети і переосмислюючи їх абсолютно по-новому, шокуючи своєю реалістичністю і жорстокістю, але захоплюючи своєю драматичністю. Мистецтво Караваджо таємниче, драматичне, тонке, психологічно складне, просякнуте жорстокістю, немов би відображає його особистість. У його житті траплялися випадки насильства, і він був людиною із поганим характером. Але, як і у випадку з Юдитою та Олоферном, його роботи зачаровують. Значну частину свого життя він перебував у в'язниці, зазвичай через бійки, незаконне носіння зброї або відмову платити за житло. На Караваджо навіть подав до суду його колега-художник Джованні Бальйоне за те, що той написав про нього образливі вірші.
Ось як один із очевидців описав його зовнішність. Цей художник – кремезний молодий чоловік із тонкою чорною бородою, густими бровами та чорними очима. Він завжди одягнений у все чорне, досить безладно, одяг його потертий, а на його чоло спадає густе волосся. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Караваджо отримав замовлення розписати каплицю Контареллі картинами про святого Матвія, і в них він зробив біблійне минуле вражаюче сучасним. Саме після цього його мистецька слава досягла апогею. Караваджо став найвідомішим і найпопулярнішим художником у Римі. Але радикальний реалізм Караваджо не обійшовся без скандалу. Одну з його картин для каплиці Контареллі було відхилено. Зображення Матвія, брудного і в обірваному одязі, забракували як образливе і непристойне. Тож він намалював інше зображення. Невдовзі після завершення роботи над каплицею Контареллі йому доручили розписати каплицю Черазі. Щоб зрозуміти, наскільки Караваджо був новатором, подивіться на інше зображення навернення святого Павла, створене кількома десятиліттями раніше. Зверніть увагу на перехід від ідеалізму до реалізму. Отже, на початку тисяча шестисотих років стиль Караваджо досягнув своєї цілковитої довершеності. У картині «Христа беруть під варту» або «Поцілунок Юди» ми бачимо дивовижний рівень майстерності. Сцена майже фотореалістична, кожне обличчя сповнене психологічної складності і все це в обрамленні інтенсивного тенебризму. Ніколи раніше біблійні сюжети, що століттями зображувалися в західному мистецтві, не мали такого вигляду. Караваджо зображував шанованих святих як звичайних перехожих на вулицях Риму.
Хоч це і викликало суперечки, але він уявляв собі, якими вони мали бути насправді, підкреслюючи їхню бідність і буденність. І він став справжньою сенсацією. Здавалося, всі хотіли мати картину Караваджо, від колекціонерів до церков замовлення сипалися потоком. У тисяча шістсот п'ятому році він створив картину «Святий Ієронім, що пише» для кардинала Сципіона Боргезе. Але тисяча шістсот шостого року Караваджо був змушений тікати з Риму після того, як убив багатого і впливового Джованні Томазонні під час бійки, імовірно, через одну зі своїх моделей, картярські борги або тенісний матч. Він подорожував між Неаполем, Сицилією та Мальтою, де знайшов багато покровителів. У тисяча шістсот дев'ятому році на Караваджо було скоєно напад. Він був важко поранений, ходили навіть чутки про його смерть. Проте він вижив і завдяки кардиналу Боргезе здавалося, що він отримає помилування за свої злочини. Однак у тисяча шістсот десятому році, повертаючись до Риму, Караваджо помер за загадкових обставин. Йому було лише тридцять вісім років. Караваджо справив неабиякий вплив на ціле покоління молодих художників. Відомі як караваджисти, вони прямо і беззастережно перейняли його тенебризм і реалізм. Однією із найталановитіших у цій групі була Артемізія Джентилескі. Але до історії Караваджо слід додати його сучасника Аннібале Караччі, стиль якого був цілком протилежний. Їхні роботи, що досить сильно контрастують, можна побачити разом у каплиці Черазі. Кожна з них по-своєму вплинула на розвиток мистецтва.
Однак, чи то Караччі, чи то Караваджо, багаторічний пошук відповіді на запитання, як наслідувати високе відродження, завершився. Епоха маньєризму закінчилася і народилося бароко, емоційно виразний, драматичний і дедалі реалістичніший стиль. Можливо, зараз Караваджо – один із найвідоміших художників світу, але так було не завжди. Як смаки змінюються з часом, так і популярність художників мінлива. Незважаючи на свій вплив, він був забутий після смерті і належним чином переоцінений лише у двадцятому столітті. Митець, чиє життя і творчість глибоко переплетені, Караваджо і його світ тіней, таємничий, вісцеральний, психологічно глибокий, абсолютно захоплюють. А ось і він сам, у типовому для Караваджо стилі. Це автопортрет в образі відрізаної голови Голіафа. До зустрічі!